Тіла захисників України надходять до спеціалізованих установ, така як наша.
Вони зараз повністю завантажені.
Так.
А він мені відповідь подарував також жетон, де його рука тримає мою, і його слова, що запам'ятай, та хай якби там не було, разом з усім упораємося. Люблю.
Іноді в одному мішку тіла різних осіб, іноді в різних мішках, які доставлялись в різні установи СМЕ, рештки однієї особи. Ну, неможливо повернути родині частину тіла, а потім через певний час зателефонувати, сказати, що є ще інша частина тіла.
Ідентифікації підлягає кожний фрагмент.
Якщо двадцять решток, то з усіх двадцяти решток буде вилучене Д Н К і відправиться на експертизу.
Так.
Крім документів, що ще було?
<laughs> Був, власне, цей самий жетон, який я дарувала, і хрестик.
Вже з досвіду е, країн, де збройні конфлікти закінчилися, жодна з країн з воюючих ідентифікацією не займається. Україна одна з країн, яка намагається це робити паралельно.
Я розумію, що це є тіло не наше, а якщо воно є не наше, значить воно є чиєсь.